Добрий день, шановні колеги, шановні діти. Вітаю всіх із святом Міжнародним днем поезії, яке ми святкуємо разом з усім світом 21 березня. Сподіваюсь, що поезія займає почесне місце в вашому житті і слово, наповнене ритмом і римою, проходить через все ваше життя. А якщо це не так, то хочу познайомити вас із віршем Івана Драча про те, як поезія одного разу може зачарувати кожного із нас, як кожен відкриває для себе прекрасне слово по-своєму. Отже, Іван Драч, балада про соняшник. В соняшника були руки і ноги, і було тіло шорстке і зелене. Він бігав наввипередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце. Красиве, засмагле сонце в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку! А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.